Всім привіт! Сьогодні 29 червня 2023 року. І в мене сьогодні день, який я працюю на винограднику. А що я роблю? Я сьогодні його обробляю третій раз після цвітіння по гороху, деякі ягоди ще більші, особливо тут ось на технарях. Ну, деяких людей, той, хто мене дивився, були питання, якими препаратами я обробляю і дози застосування. То я вам сьогодні покажу. Уважно дивіться. Ну, оце дивіться препарати, які перед вами стоять. Раніше в прошлому році приміняв Пергадо. У цьому году не захотів я його, приміняв дві обробки, робив Ридоміла Голд. Ридоміл Голд ще залишилось гранула. Далі приміняв я Фалькон, давав 8 мл на 10 літрів води. Це додавав вместе із Ридомілом Голдом дві обробки. І свіч давав свіч, другу обробку. Сьогодні це ми убираємо, залишаємо ось мільдікат, залишилось тут 30 мл. Сьогодні я працював на основному винограднику і двічі заправляв бачок, давав по 35 мл. Залишилось 30, ну, я думаю, вистачить. І цього. Препарат хороший. Так, далі. Вмісто Фалькона сьогодні приміняю Топаз. Тоже даю 8 кубиків його. Мастер 20-20 на 10 літрів. І свіч 10 грам на 10 літрів води. Ну і добавляю Бора Плюс для закладки плодової почки на слідуючий рік, щоб було все гаразд. Його теж даю 10 мл, 10 кубиків. Ну, по-любому приміняю всегда респіратор. Одеваю все, курточку, вітровочку, натягую на голову, одеваю маску. Без очок, без маски, тільки в респіраторі такому. І працюю Оприскую. Мені сьогодні вистачить тільки 10 літрів, то чуть-чуть пізніше вітер утихне, буду обробляти. В прошлому році я приміняв ще Скор. В цьому році Скор не приміняв. Були другі препарати. Работав Фальконом, а Скор проявив себе дуже з гарної сторони себе. Так що в цьому році може ще прийдеться поработати Скоро. Тут теж невеликий срок ожидання після обробки. Також кратно там 10-14 днів обробок між обробками. І доза 5 мл на 10 літрів води. Міряти я буду ось такою пробіркою. Тут ділення на 10, на 20, на 30, на 40, на 50 мл. Ну, є в мене ще така на ділення тільки на 50 і на 100 мл. Ну і використовувати буду шприц. Є 5 кубовий, є 10 кубовий. Використовувати буду отакий оприскуватель на 16 літрів Дніпроема. Це в мене він вже другий рік, працює добре. Поки без зауважень. В принципі, ні, зауваження були, то отут зробилася дирочка прогнила, та я поміняв, удочку поміняв. То я буду сьогодні заправляти і робити на дачі обробку. Тут мені вистачить 10 літрів. Як там вистачало 20 літрів, то тут 10 літрів.